Всім привіт! Ну що ж, друзі, сьогодні приготуємо з вами золотисті, ароматні смажені креветки. Це дуже смачний, популярний делікатес, який неодмінно вам сподобається. А рецепт дивіться далі. Якщо ви купили заморожені креветки, спочатку треба їх розморозити. Потім відрізати голову і стравохід. Він проходить вздовж зовнішнього вигину креветки. Добре їх промийте і підсушіть паперовими рушниками. Перекладіть в глибокий посуд і присипте сіллю. За бажанням приправити сумішшю мелених перців, потім додати сухий часник, солодку червону паприку, приблизно дві столових ложки соєвого соуса і сік половинки лимону. Ложкою або лопаткою перемішайте всі інгредієнти. Розігрійте сковорідку і покладіть в неї шістдесят грамів вершкового масла. Також сюди налийте оливкової олії три столових ложки. Тоненькими слайсами нарізаю гострий перець і три зубчики чеснику, висипаю у сковорідку. Треба смажити чесник і перець до легкої золотавої скоринки. Тепер частинами викладаємо підготовлені креветки. Час приготування креветок залежить від розміру і може зайняти від двох до п'яти хвилин. Смажити довго не треба, бо вони стануть гумовими. В процесі приготування я їх перемішую і майже в кінці додаю бальзамічного соусу. В мене зараз на кухні такий аромат, можна звалитися з ніг. І щоб додати свіжості та кольору страві, можна прикрасити шматочками лимону та свіжої зелені, петрушкою або базиліком. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю смачного і до нових зустрічей!